Визначали врожайність ранніх зернових. На демонстраційному полігоні Сільськогосподарського інституту Північного Сходу відбувся День поля. Для аграріїв Сумщини та сусідних областей влаштували контрольний обмолот. Як це було, бачила Ірина Касьяненко.
Це демонстраційний полігон сільськогосподарського інституту Північного Сходу. Тут знаходиться близько двох сотень ділянок зернових. Сьогодні почали контрольний обмолот ранніх сортів пшениці. За допомогою цього пристрою пшеницю з кожної ділянки перевіряли на вологість. Яка наразі вологість зерна?
Від дванадцяти до чотирнадцяти.
Це добре чи погано?
Це добре, це який положено процентів вологості зберігається зерно.
Окрім вологості, визначають якість, тобто кількість зерна на гектар.
На сьогодні на полі сорти відрізняються від семи тонн з гектара до дванадцяти тонн з гектара. І наші виробничники можуть упевнитись в цьому в різниці. Тобто за рахунок сорту можна отримати три, чотири, п'ять тонн зерна з гектара прибавку врожаю. А це, відповідно, це кошти, це прибутки, це здобутки і це нормальне благосостояння наших сільськогосподарських підприємств, в тому числі і працівників.
Відвідувачі ж придивлялися до сортів на майбутні посіви.
Я почав роботу в цій сфері. Для мене це перший, як кажуть, перший опит. Бачу, які є сорта, яка вологість, який буде прибуток з кожного гектару, яка тонаж. Будемо шукати найкраще.
Подивитися, порівняти сорти і в майбутньому їх використовувати.
Що вже для себе щось визначили?
Поки ні, ще поле, ну дивіться, треба ще все подивитися, все побачити, а потім робити, ну, якийсь результат.
Я побачив, що незалежно від того, що погодні умови не завжди сприяли, скажімо так, хліборобам, але вони молодці, зробили все, що можливо.
Контрольний обмолот триватиме два дні. Врожайність цьогорічних ранніх зернових знатимуть по його завершенню. Ірина Касьяненко, Віктор Лапченко. На часі новини.
Наразі на Сумщині зібрали близько двадцяти відсотків ранніх зернових, урожайність сорок п'ять сорок шість центнерів із гектара. Така була і торік.